Що можна знайти з металошукачем, шукаючи на краю села на ось такому полі? Ось перший сигнал. Сміття за сміттям, проволоки, пробки. І ось така монета, я вже подивився, це монета Яна Казимира, буратинка, але я ще не роздивився, який стан. Є малюнок, нормально читається, як я бачу. В доволі непоганому стані, скажу, хороший стан. Мені подобається, шукаємо далі. Ось такий німецький гудзик. Шкода, що він поломаний, він без вушка. Ось є цікавий сигнал. Глибина половина штика невелика, і в мене впадає хрест. Я вже помітив його. Ось він. Ось бачите, давайте подивимося, якого це періоду. Це у нас царський хрестик. Мідний, як я думаю. Шукаємо далі. Думаю, це або буратинка, або радянська одна копійка. Якби не хотілося радянську. Протираємо, це в нас буратинка Яна Казимира, але в жахливому стані. Шукаємо далі. Ось ще одна монета. Глибина була невелика. Десь 10 см я копнув купку цю, вона розвалилася і випадає монета. Думаю, це або радянська, або українська. Так, це українська, 25 копійок. Викопую з ямки ось таку монету, як я міг помітити, це радянська, але в жахливому стані. Глибина була штик лопати, давайте поглянемо краще. Зігнута. 49-й рік, післявоєнний період. Ну, така монетка. Давайте поглянемо, скільки я нашукав того всякого різного шмурдяка. Проволоки алюмінію, такі трубочки. Ну, це дуже багато, дуже багато. Покопав я 3 години 52 хвилини, провів на пошуках. Отаке клав собі в сумку, такі пробки.